Привіт, шановні! Сьогодні ми приготуємо коктейль. Я впевнений, що у вас в холодильнику, якщо не залишки алкоголю, то ще не відкриті бутилочки шампанського, аперолю чи будь-чого іншого. Ми зробимо сьогодні з вами пінаколаду. Подивимося, що у нас є, і з тим будемо працювати.
Перенесемося у Карибський басейн, тому що саме звідси походить пінаколада. Ніхто не знає, звідки точно, Пуерто-Рико це чи Куба, але представте на мить, як кремезні пірати швартуються у порту і просять, щоб їм змішали ром з кокосовим молоком та ананасами. Хіба не романтично? Насправді, точно ніхто не знає, де вийшла фінальна версія, але ж загадковість частіше за все і привертає нашу увагу. Ну що ж, трошки поплавали і повернемося назад. Знайдемо десь на кухні мірний стаканчик, а потім вистроїмо усі інгредієнти. Це ананасовий сік, лікер Малібу, білий ром, Капітан Морган, ну куди ж без нього, і кокосове молоко. Почнемо ми з капітана і заллємо у мірний стаканчик 50 мл. Те саме повторимо з кожним інгредієнтом, перемішуючи без шейкера звичайним збовтуванням при додаванні кожного з напоїв у більш об'ємну посудину. Я зроблю його досить м'яким, щоб жоден із смаків не виділявся, тому додаватиму однакову кількість кожного напою. Зверніть увагу, що коктейль я роблю на одну особу, тому якщо хочете приготувати на компанію, тоді множте об'єм на кількість осіб. Робіть все поступово і з душею, а мені буде дуже приємно, що ви скористалися моєю порадою. Кубики льоду, окрім візуальної грайливості, додадуть прохолодної свіжості вашому коктейлю. Не забудьте прикрасити бокал ананасом та яскравою трубочкою. Приємної вам дегустації, мої любі. Пінаколада! Ну, а це означає, що коктейль вийшов дуже смачний. А я зі своєї сторони вас запрошую підписатися на канал та, щоб не пропустити нічого важливого, натиснути на дзвіночок. До нових зустрічей, мої любі! Чекатиму вас в гостях через тиждень.